Головне про події двадцятого серпня. Рада заборонила діяльність Р П Ц в Україні. Зе Ес У не вистачає снарядів у Курській області, а таксистів і кур'єрів змусять сплачувати податки. Докладніше далі. Верховна Рада ухвалила законопроєкт про заборону Російської православної церкви як релігійної організації. А тим релігійним організаціям України, яких підозрюють у співпраці з Р П Ц, дають дев'ять місяців на те, щоб розірвати ці зв'язки. Зе Ес У готується захлопнути котел на річці Сейм, який відріже від постачання кілька тисяч російських солдатів на півночі Глушківського району Курської області, стверджує видання Більд. Щоб уникнути оточення, росіяни намагаються створювати понтонні переправи. Зе Ес У знищують їх дронами камікадзе. Уряд виділив двадцять чотири мільярди гривень на закупівлю дронів для сил оборони. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні уряду. Зе Ес У почали відчувати снарядний голод після початку військової операції у Курській області, стверджує видання Financial Times. Державна інспекція архітектури та містобудування видала дозвіл на будівництво десятиповерхового офісно-готельного комплексу «Столичний» на Хрещатику. Про це повідомляється у реєстрі будівельної діяльності. Через пожежу на промисловому об'єкті внаслідок атаки окупантів на Тернопільщині виявили перевищення вмісту хлору в повітрі від чотирьох до десяти разів. Про це повідомила головна державна санітарна лікарка Тернопільської області Оксана Чайчук. Таксистів і кур'єрів хочуть зобов'язати сплачувати податки, пише видання Forbes Ukraine. Мінфін України готує нові правила оподаткування для онлайн-сервісів Bolt, Uber, Uklon та Glovo. Литва почала будівництво великої військової бази НАТО для розміщення німецьких солдатів у селищі Руднинкай за двадцять кілометрів від білоруського кордону. На тимчасово окупованих територіях Сходу України росіяни посилюють пошук дезертирів, повідомляє Центр національного спротиву. Третю добу не можуть загасити пожежу на нафтобазі «Кавказ» у Ростовській області, де зберігалися нафтопродукти для потреб російської армії. Як повідомляють РІА Новості, площа займання збільшилася у декілька разів. Наразі там палають двадцять дві ємності із сімдесяти чотирьох. Сполучені Штати звинуватили Іран у хакерських атаках, націлених на штаби президента США Джо Байдена, віце-президентку Камалу Гарріс та кандидата у президенти Дональда Трампа. Про це заявили представники американської розвідки. шістдесятишестирічного актора Майкла Медсена, відомого за ролями у фільмах Квентіна Тарантіно, заарештували у його будинку в Малібу через звинувачення у домашньому насильстві. Проте невдовзі відпустили під заставу у розмірі двадцяти тисяч доларів. Про це повідомляє видання Guardian.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.